Добрий день, мої глядачі! Буду зараз робити тісто для равлика. А знаєте, що таке равлик? Равлик з такими тоненькими вушками і з гострими зубчиками. Дуже поганий той равлик. Знаєте, він шкідник, і люди не знають, як з ним боротися, бо під'їдає всю зелень. Але є равлики їстивні. От вже в нас технології розвинуті, вже навіть і їх можна їсти. Ну, я такого не пробувала ще. Цікаво би попробувати. Ну, то вже другорядні равлики. Але свого роду равлики вони є гарні, якщо на них подивитися. От я зараз буду такий кекс пекти, де равлик буде вмощуватися в тісто. Цікавий рецепт. Ну, то вже трохи казково. А для тіста потрібно два яйця, вісімдесят грам коричневого цукру. Я цукру завжди даю менше, пачка порошку, ванільний цукор, триста мілілітрів молока, сімдесят грам легко розтопленого масла, що ще йде триста сімдесят грам муки. Так, два яйця, яйця домашні. А, ой, жовті вони. Так не показую тісто, жовтенюньке. Так, цукор коричневий я маю, а хто не має, то можна і білий додати. сімдесят грам. Я цукор і буду яйця збивати. Щіпочку солі. Тісто любить також сіль. Ванільний цукор зразу дам. Ще тут маю трошечки висиплю. Ванільний цукор, він має такий неінтенсивний запах, смак, так що можна і чуть більше дати. Я завжди добре перетираю, щоб вийшла пишна маса. Тепер додаю масло. Так яйця файно збилися, так як на бисквіт. Пухке-пухке тісто. Тепер беру молоко. Так. А за рахунок молока кекс буде сочний. Так. Молочко. А молочко коров'яче теж. Вийде такий равлик поживний.
Порошок до печива. Але така фірма, от бачите, добра. Незалежно, що би то було, але фірма оця дійсно добра. Дам зразу до муки. Одночасно буду перемішувати. Можна все це міксером робити, але я роблю собі вручну, отак лопаточкою. Будь-яке тісто треба вимішувати. Так, глядачі, я тепер буду крутити свого равлика. А для того треба такий складник. Треба ложка кориці, сто грам цукру. Я не беру сто грам цукру, от взяла ложку цукру, бо то і так буде солодкий. Йде сто двадцять грам масла, масло розтоплене. Так. А кориця пахне, як кажуть ще в народі, цинамон. То колись так казали старші жінки, цинамон. І сюди піде дві ложки муки. Муку я пересію. Так, таке ситко маленьке. Бачите, отаке кремове тісто вийшло. Те тісто додаю сюди. Так. Ну, отак, бачите? Отак мій равлик крутиться.
Бачите, яка краса. І ставлю випікати. От я тільки що забрала свій кекс з духовки, а зверху він такий смішний вийшов, тому що я захотіла горіхи додати. Помолола і забула додати. Але взяла їх зверху, висипала, а потім так легенько перемішала, вже не хотіла бовтати. І якась частина їх тут є зверху. Але це нічого, горіхи я дуже люблю. Є горіхи можна додавати, не додавати, то таке. Ну, я додала. Та як мурав'їник. А потім зверху піде ще помадка. Мій кекс равлик, ніби мурав'їник. Але як дочка сказала, о, такий як їжачок. І то, що він зверху такий гостренький, як їжачок. Я його ще від бляшки не відорвала. М-м. Ого, відорвався. Добре є. Так. Ммм, пахне цинамоном. А для помадки треба тридцять грам цукрової пудри, ложку молока. І я буду брати подвійну порцію, щоб був більше такий зверху залитий. Ну і буде ще набагато смачніший. Зважила пудру шістдесят грам, додаю дві ложки молока. Так. І дві ложки крем-сир. Одна ложка і то друга. А який добрий той крем. Добре перетерте. От бачите, отаке кремове вийшло. Така смакотінь. А я ще додала щіпочку лимонної кислоти, то взагалі супер. Так. А це такий крем, я собі навіть подумала, щоб підійшов перемазувати вафлі. Ой, яке то смачне. Так, поливати. Напевно, я його візьму, то у дочки дітей було день народження. Я хочу в неділю поїхати. Хоча дочка там торт буде пекти, але я таке спекла, щоб попробували.
А ще купила сьогодні такі файні помідори, зараз вам покажу. Такі зелені. Продажі є, я їх бачила в Австрії, але ніколи не пробувала. То жінка на ринку продавала їх сто гривнів кілограм. Сказала, що дуже смачні, попробуйте. Вона їх там мала, напевно, кілограм. Я їх, я взяла пів кілограма на пробу. І дійсно, я одного вже попробувала, з'їла. Які вони добрі. Вони не мають зовсім смаку помідора, а солоденькі. Так що, може, зараз покажу. Що, шановні глядачі, собі попробуйте такий кекс спекти. Поставлю, нехай пристигає, просочується. Я кажу, на другий день борщ смачніший, ніж перший день. Так само і щось таке воно завжди на другий день смачніше, тому що втягне всі смаки, просочиться. І на другий день завжди смачніший. Хочу вам показати помідори. Яка красота! Дуже гарні. Що природа дарує нам? Трошки інакший. Напевно, попався, вона сказала. Це, напевно, Філадельфія. А оці інші, якісь теж називаються, не знаю як. Якщо хтось їв такі пробував, то думаю, що скаже теж, що вони смачні. Вони такі солоденькі і вони не мають смаку помідора.
Я ж не скажу. Через тиждень.